Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про перерізи кулі площиною. Власне, ви зараз бачите один з найбільш розповсюджених варіантів перерізу. Це коли площина проходить не через центр нашої кулі. І такий варіант перерізу представляє для нас велике коло для пошуків чогось. Також одним з варіантів перерізу буде великий круг, тобто це коли площина буде проходити і містити центр. Тобто ось ця частинка була би перерізом, і це був би найбільший за своєю площею переріз. І його можна було б знайти, використовуючи формулу πr квадрат, де r буде радіус нашої кулі. І якщо ж ми говоримо про виділений на даний момент переріз, це також був би круг, але його площа була б менша, оскільки радіус був би меншим, ніж радіус нашої кулі. Але його можна знайти, маючи певну, наприклад, історію, на якій відстані знаходиться цей переріз від центра нашої кулі, та маючи радіус самої кулі. Давайте зробимо таку задачу і знайдемо це все. Умова звучить так. Кулю радіуса 13 см перетнуто площиною на відстані 12 см від центра кулі. Знайдіть площу утвореного перерізу. Ми з вами про все це написали майже. Ми сказали, що, наприклад, точка О1, яка буде центром нашого круга в перерізі, належить площині альфа. І можна було б написати, що належить кулі. Давайте це зробимо. Але в нас є фігура, площу якої ми шукаємо. Ми можемо задати цю фігуру, вказавши в дано, що це собою буде являти. Тобто ця наша фігура буде рівна перерізові. Пам'ятаємо, що він зображається якось ось так. Перерізові чого? Площини альфа та нашої кулі. Тобто беремо нашу площину альфа і шукаємо її переріз з кулею. Власне, це буде круг, тим не менше. Тепер ми зрозуміємо площу, чого ми будемо знаходити. Єдине, що, наприклад, такі речі можна би було б не записувати або описувати якимось іншим способом, це вже наскільки кому буде більш до вподоби. Давайте запишемо наше розв'язання. Власне, коли будемо аналізувати умову задачі, то ми з вами можемо зрозуміти, що радіус – це досить така цікава і хитра річ. З однієї сторони, ми можемо радіус провести ось якось так, і зрозуміємо, що відрізок ОО1 незначно менший, ніж сам радіус. З іншої сторони, ми можемо з'єднати точку О та ось ці точки, в яких перетинається сфера та наша площина. Єдине, що їх потрібно проштрихувати, це будуть радіуси, і їх довжини нам будуть відомими. Вони якраз і будуть у нас дорівнювати скільки? Правильно, 13 см.
Такий відрізок, як ОО1, ми теж можемо одержати. В нашому випадку нам достатньо буде, давайте змінимо колір хоча б на білий, для того, щоб в нас відрізки відрізнялися по кольору. Це буде та частинка, яку ми знаємо, вона дорівнює 12 см. Треба якось акуратно її проштрихувати. Давайте уявимо, що в мене це вийшло. Так, підпишемо, що це буде 5 см. І нам потрібно знати радіус круга, що буде розміщений в площині альфа. Тобто те, що ми зараз будемо з вами шукати, це, власне, ось цей відрізок. Це буде радіус меншого круга. Його можна позначити буковкою R, а можна, наприклад, ввести якусь певну букву, допустимо, назвемо її буквою А. Тобто можемо говорити, що ми шукаємо відрізок АО1. Багато хто забуває, бо, можливо, не встигає згадати про те, що і коли ми проводимо хорду в колі і через неї ми ведемо радіус, то ми кожного разу її зображаємо під прямим кутом. Тобто радіус і хорда для нас завжди в задачах перетинаються під прямим кутом, якщо не сказано інше. Тобто ми можемо їх так розмістити, щоб вони так перетнулися. І саме цей варіант розміщення ми з вами використовуємо. Тобто кут при вершині О1 для цього трикутничка буде 90 градусів, і ми можемо скористатися теоремою Піфагора. Тобто ми пишемо за теоремою Піфагора і знаходимо наш відрізок АО1. Для цього нам потрібно буде від АО в квадраті відняти ОО1 в квадраті. Або від 13 у квадраті відняти 5 в квадраті. І, власне, це було би так же само, якби ми від... Бачите, який я у вас великий герой, записав 5 не там, де потрібно. У нас насправді там мало бути не 5, а 12. Річ в тім, що в такому випадку все рівно в трикутник вийшло б або 5, або 12. Зараз ми це все розберемо. Піднімемо 12 сантиметрів. Буває інколи, коли розв'язуєш задачу, вже знаєш відповідь і її використовуєш. Я помилився. Так, від 13 в квадраті віднімаємо 12 в квадраті. Тобто нам потрібно буде від 169 відняти 144, і ми одержимо 25. І це в нас, власне, було би сантиметрів квадратних. Я так надіюся, що ви помітили, що я ось тут квадрата не писав. Це для того, щоб все це зобразити під коренем.
Пам'ятаємо, що дорівнює під корінь ми не беремо, не записуємо. Тобто у нас буде корінь із 25, і далі ми його добудемо, це буде просто п'ятірка. 5 і напишемо там сантиметрів в дужках. Тобто можна тепер підписати, що ось тут має бути відстань 5 сантиметрів. Цілком логічно. Бо якби ми, наприклад, змінили їх місцями, то нам би потрібно було би площину альфа будувати набагато ближче до нашого центра, до точки О. Інакше рисунок був би неправильний і там би були певні проблемки з цим. Нам знайти можна було. І дивіться, ми знаємо радіус нашого круга в основі, але ми ще не знайшли площу. Площу ми будемо знаходити за формулою площі круга. Тобто ми можемо зараз, оскільки ми писали, що F – це переріз площини з кулею, то ми можемо говорити, що наша фігура F, можна так і написати, що це фігура, насправді є кругом, і вказати його радіус. Щоб задати круг, нам потрібно мати його радіус. Радіус нашого круга, ну, оскільки ми велику букву R вже використовували, давайте використаємо маленьку. І він буде дорівнювати 5 см. Також можна вказати, що точка О1 буде центром. Тобто ми тепер розуміємо, що за фігура в нас є, і, власне, як знайти площу такої фігури. Можна писати там за формулою площі круга. Я зараз це писати не буду. Просто напишу, що S нашої фігури дорівнює π, маленька буква R, в квадраті. Чому маленька буква R? Тому що ми її використовували тут. Її можна писати як таким способом, так і таким, як там написано праворуч. Вибирайте, коли кому вам що буде зручно. І все, підставляємо. Ми пишемо π, множимо на 5 в квадраті, знаходимо 5 в квадраті, це 25, дописуємо π і пишемо в дужках сантиметрів квадратних. Все, лишилося написати тільки відповідь. 25 π сантиметрів квадратних. Як бачите, задача робиться не так, щоб занадто складно. Пробуйте. Другу ж задачу розв'яжемо за готовим рисунком. Власне, принаймні в такому вигляді вони б мали виглядати. Звучить так: площина перетинає сферу. Діаметр сфери, проведений в одну з точок лінії перетину сфери з площиною, дорівнює 10 коренів з 2 см і утворює з площиною кут в 30 градусів. Знайдіть відстань від центра сфери до площини перерізу. В нашому випадку ми матимемо знаходити ось цей відрізок ОО1. З попередньої задачі ми з вами знаємо, що ми одержимо прямокутний трикутник, і це буде один з його катетів.
У нас відомий діаметр сфери або діаметр кулі, він дорівнює 10 коренів з 2. І щоб одержати радіус, тобто першою дією, яку ми будемо виконувати, це ми одержимо радіус нашої кулі, ми діаметр поділимо на 2, і він буде дорівнювати 5 коренів з 2 см. Давайте підпишемо. Далі нам не потрібно навіть знаходити радіус, тобто радіус переріза, тобто АО1. Нам достатньо знайти відстань ОО1. Для цього ми можемо скористатися означенням тригонометричної функції. Якої? Якщо ми використаємо синус або косинус, фігурувати буде гіпотенуза прямокутного трикутника, тобто 5 коренів з 2. Це означає, що такий варіант нам підходить. 1 із 2. То тоді ж синус чи косинус? Якщо говоримо ми про косинус, то мова йтиме про прилеглий катет до нашого кута, тобто про АО1. Косинус відпадає, тому що ми робимо правильно, працюємо із синусом. Синус – це відношення протилежного катета до гіпотенузи, протилежний катет до кута 30 градусів, все сходиться, можна використовувати означення синуса. Тому в розв'язанні ви будете писати за означенням синуса гострого кута трикутника. І писати, що синус кута А, але ми з вами зараз дещо зекономимо, наші записи напишемо синус 30 градусів, буде дорівнювати відношенню ОО1 до відрізка АБ. Перепрошую, до відрізка АО. Далі потрібно буде підставити замість синуса 30 градусів, ми напишемо 1 другу. ОО1 у нас лишається невідомим, а АО1 буде дорівнювати 5 коренів з 2. Можливо, у вас проблеми з коренями зникнуть в процесі розв'язання. Це вже така історія. Далі ми можемо помножити навхрест і поділити. Власне, якщо ми будемо шукати, то ОО1 буде дорівнювати 1 помножити на 5 коренів з 2, це буде 5 коренів з 2. І треба буде поділити на ось цю двійку. Чому так? Ми з вами користуємося основною властивістю пропорції і множимо навхрест. Тобто 2ОО1 буде дорівнювати як 5 коренів з 2. Тому просто один з них, такий ОО1, відрізок буде дорівнювати 5 коренів з 2 поділений на 2. Власне, ми можемо так записати, ми можемо написати, що це буде 2,5 коренів з 2, як вам зручно. І пишемо одиниці вимірювання, що це у нас будуть сантиметри. Їх ми беремо звідси, з умови. Запишемо в дужках. Власне, потрібно буде написати лише тільки відповідь 5 коренів з 2, поділених на 2. Все на сьогодні. До зустрічі наступного разу.